Кращих з кращих своїх учнів днями вітали у восьмій школі. Там відбулося свято, яке, зі слів організаторів, по праву можна назвати торжеством знань, розуму і світла. Знань, тому що головними винуватцями заходу були переможці різних конкурсів та олімпіад. Розуму, тому що без нього стати переможцями учні не змогли б. А світла через те, що навчання є тим яскравим променем, що веде людину з пітьми незнання до зіркових висот. Саме такого майбутнього зичать учням педагоги і гості восьмої школи.
Сьогоднішні наші переможці олімпіад, конкурсів, наші маленькі зірочки засяють великими зірками, стануть гарними і добрими людьми. Ми сьогодні ними пишаємося, ми сьогодні для них проводимо це свято.
Побільше вам звершень, а все, що потрібно, я хочу ще раз повторити слова міського голови, що пройде один рік, може два, і прекрасний спортзал буде у вас. Так що тільки працюйте і творіть на благо нашого міста Бердичева.
Кількість вручених з рук директора, його заступників та начальника міського управління освіти і науки нагород свідчить: учні восьмої школи гарно знаються на хімії та фізиці, закохані в українську мову, поважають іноземні, розуміються на математиці і на відмінно опановують біологію. А деяким школярам вдається однаково добре знати чи не усі шкільні предмети.
Мене сьогодні нагороджували за конкурс імені Петра Яцика. Також я зайняла перше місце з олімпіади з історії і олімпіада з української мови і літератури. Я хочу висловити велику вдячність вчителям. Це вони мене підготували, підштовхнули на це, і саме завдяки їм я зайняла призові місця.
Бути першими не так вже й легко, зізнаються учні, адже доводиться проводити за книжками значно більше часу, ніж однолітки. На цьогорічних олімпіадах були завдання з тем, котрі не вивчаються в рамках шкільної програми.
Ще багато задач мені доводилося різних вирішувати і читати додаткову інформацію.
А дома тобі хтось допомагає, чи ти сама все опановуєш?
В мене мама ще дуже хорошо знає фізику, але більшість я сама стараюсь працювати.
Діти розуміють, що навчатись треба не для школи і навіть не заради таких приємних моментів, а заради свого майбутнього. Шестикласниця Аліна Рибак мріє про кар'єру дизайнера, і тому математика серед улюблених предметів дівчини.
А математика дизайнеру потрібна?
Так, щоб вимірювати різні одяг різний, щоб правильні, ну, як сказати, зробити правильно одяг, щоб відміряти все так, як потрібно.
За активну участь у громадському житті школи свої грамоти, фотоальбоми та шоколадки отримали учні, без яких не обходиться жоден виховний захід. Це артисти різних жанрів. На них, так само як і на інтелектуально обдарованих дітей, восьма надзвичайно багата. Аби у старшому шкільному віці досягнути подібних успіхів, треба завзято працювати вже у молодших класах. Чотирикласник Артем Цивінський так і робить. Протягом року хлопець отримав близько 150 дванадцяток, чим неабияк порадував своїх вчителів та батьків.
То найкраща перемога, найкраще такі почуття, які можуть бути в житті. Дитину потрібно поважати як особистість, Любити. І це основне те, що я вкладаю в свою дитину, і завдяки цьому отак от ростуть такі діти.
За навчання та виховання розумних і талановитих дітей подяки отримали також батьки та вчителі. Останнім школярі присвятили пісню.
Спасибо, учитель, спасибо большое за то, что ты рядом со мною сейчас.
Скільки б років з моменту закінчення школи не пройшло, навчатись треба все життя, підсумували на заході. І все життя треба пам'ятати школу, в стінах якої зробив перші кроки на шляху до осягнення безмежної глибини знань.
Хай плине час, хай минають літа, та завжди рідною буде вона, запам'ятається нам навіки, у восьмій школі найкращі роки.